Привіт, друзі. Коротше, сьогодні буде трошечки моїх особистих конфесій, моїх особистих якихось розповідей, тому що насправді ну, я пилю контент для себе, я пилю контент для Солов'їного, але по факту реально дуже багато, дуже багато зусиль йде, ну не те, що на смарку, ну просто типу, трошечки важко це все робити. Чому? Я започаткувала, ну, коротше, ми робимо такі штуки, ми робимо матеріали регулярні на Солов'їне, текстові. Паралельно в мене є постійна комунікація з майбутніми героями інтерв'ю. До речі, буде крутий проєкт, називається «Робота арт-куратора в Україні». Я буду спілкуватися з офігенними людьми. От, сьогодні буквально я записувала наполовину інтерв'ю, наполовину статтю з художнім салоном київським. Паралельно я веду соцмережі Солов'їного, пощу туди збори, поки що там досить сирий формат, я знаю, що це виглядає так собі, але зараз це наш, ну я вибачаюсь, просто там реально немає можливості це все палити. Паралельно з цим ми розробляємо ідентику, на що йде теж дуже багато часу. Паралельно з цим в мене просто є робота і навчання. І по навчанню я пишу дипломний проєкт. І, слава Богу, мій дипломний проєкт – це Солов'їне, тому що я б не вивезла просто писати про щось інше. І частиною дипломного проєкту буде якраз реформація цього Солов'їного, тому що у нас була ідея на диплом на курсі новинна журналістика ем ді еф започаткувати нову рубрику або зробити зміну в тих медіа, в яких ми працюємо, або от в моєму випадку таких, що ми створили. Є ще дівчата теж, які створюють свої проєкти. Відповідно, хочеться сказати, що типу, я роблю багато всього, це правда. Реально, я якось дивлюсь на те, що я роблю. Для мене це небагато, бо я б робила більше. Але в реальності це дуже багато штук різних і, типу, просто ти не бачиш цього результату, ти не зовсім бачиш, куди йдуть твої зусилля, і це сильно фруструє. Для чого я це все кажу? Для того, щоб взяти паузу, і для того, щоб зараз трошечки змінити вектор на просто написання матеріалів і на просто відео, тому що ми будемо робити окремий канал Солов'їному, у нас буде, у мене буде другий YouTube канал, тому що я вірю в відео, я вірю в TikTok, я вірю в подкасти. Подкасти теж обов'язково будуть, будуть проєкти окремі, будуть великі матеріали, будуть великі матеріали синтезовані з подкастами. Коротше, буде суперкрутий віральний формат, реально, щас поки не можу сказати, що конкретно, але, повірте мені, буде дуже жирно. Ще окремо я трошечки замахнулась на нішу всяких художніх афіш, оскільки ми вже пишемо більше про культуру. Культурна журналістика, вона дуже про віральний формат, вона дуже про соцмережі, про цей весь рок-н-рол, коли ти ходиш і знімаєш якісь лайви з івентів, тому будемо, будемо це все робити. От, поки що просто дуже мені важко це все дається. Дуже буду рада вашим лайкам, просто це Просто це дуже потрібно. От один лайк мені може допомогти просувати це все, тому що просувати це все – це окрема реклама, піар, маркетинг і так далі. Цим всім займаюся поки що я, тому що у нас немає рекламного фахівця. Якщо в мене буде можливість його найняти, буде круто. А, але, звичайно, це робиться не за один рік, тому побачимо. От, зараз ми беремо максимальну потужність, максимальну планку, і я точно не зупинюся. Але, е, будь ласка, підписуйтесь на нас. І я обіцяю, скоро вже буквально вийде матеріал. Про відео я навіть не зарікаю сказати, <laughs> коли вони вийдуть, бо це поки що це дуже важко йде, але ми працюємо повністю сто відсотків. Дякую вам дуже за підтримку, дуже дякую за кожну підписку. І е, ми точно побачимось в циклі «Кураторська робота». Е, пані Корінська, можливо, я її попрошу щось написати. І е, матеріал вийде, ну, протягом тижня, я думаю, що так. От, з картинками, з приколами, е, будуть відео обов'язково цікаві з арт-івентів і так далі. От, е, стежте за нами в Інстаграмі, стежте за нами в Телеграмі, стежте за нами в Фейсбуці, ми будемо починати Тікток. От, буде дуже багато цікавих штук. Е, і крім кураторського проєкту, буде ще один проєкт. Я хотіла поговорити взагалі про арт-ринок в Україні. Побачимо, наскільки це буде можливо, тому що мені треба буде поговорити і з художниками, і з арт-менеджерами, і з галеристами, ну, власниками галерей, да, ми говоримо про це. От, не знаю, наскільки це реально, але я б зробила велику-велику інфографіку цього з цифрами, з приколами, що, до речі, дуже далеко від моєї основної роботи, яка повністю про технології, повністю про цифри і ціни, да, на цю технології. Коротше, буде цікаво. Підписуйтесь, дуже рада вас всіх бачити.